Ну що, почнемо? Чому для нас цінність?
Театральна.
Чому ми цим займаємось? Як це впливає на наше особисте життя? Розбір відео, ви зараз будете бачити це на екрані. Знаю, а що, а що не знаю?
Знаю. Знаю.
Оце не знаю, це теж якось пояснюється в імпровізації. Хочу тебе почути. Ось, отут от чітке неприйняття. Я в ступорі, ну, я, я не розумію, куди йти. Кожного разу, коли ми робимо розбір, у нас вилазять деякі помилки.
Помилки наші.
Кожен чує себе, а не партнера.
Таким чином, аналізуючи це, ми це собі підсвічуємо, це, починаємо це розуміти і починаємо всі ці помилки намагатись виправити і в житті.
Так, спокійно, я щось не дочуваю, мені партнер щось хоче сказати. Зараз ми спробуємо показати цінність театральної імпровізації, в чому для нас цінність, чому ми цим займаємось.
В чому, в чому для нас цінність театральна?
Для того, для цього ми зіграємо тут і зараз історію, і потім її розберемо і покажемо, які психологічні фактори є в кожному із нас, і як це можливо, як це впливає на наше особисте життя. Ну що, почнемо? <laughs> Поїхали. Так, хто починає? Ти? Я?
Ем, ну,
Ну, давай. Якось буду. А ви чого не взяли їжі? Дуже смачна котлета сьогодні в столовій нашій.
я вже вчора поїв.
Та ви що? І що?
Ну що, бачите, он сьогодні нічого не їм.
Мені подобається, я вчора їв і нормально мені.
Мені теж вчора подобалося. А потім всю ніч в лікарні. Мене там уже чим тільки не давали.
Ну,
І уколи, і якісь антибіотики.
а чого ви на мене кричите, я не розумію. І я, я хочу сказати, що ви дуже гарно виглядаєте сьогодні. Всю ніч в лікарні провели і, і ще у вас сили є на мене кричати.
Та не знаю.
Та що не, не знаю.
Не знаю. Не знаю. Все життя перед очима пронеслось вчора вночі. Все.
Ну, ну, та все буде гаразд. Слу... Як вас звуть? Візьміть, будь ласка.
<clears throat> Краще зверніть увагу на шлунок. Що у вас там? Нема позивів на рвоту.
Я, я не розумію, як я зараз їм і як я зверну увагу. Ну, зараз ні.
Просто у мене все точно так було вчора. Так їв, все задоволено, все смачне. А вночі потім
Слухайте, ви якось себе дуже дивно поводитесь. То у вас все життя перед очима пролетіло, то ви на все своє життя наплювали і зверніть увагу на мій шлунок. Знаєте, ви якась дивна людина. Не заважайте мені їсти.
я сам від цього страждаю. У мене постійні ці сумбур в голові. І я не розумію, навіщо я приходжу в цю столову, чіпляюсь до людей. Я... Мені потрібна, напевно, допомога.
Вам потрібен психотерапевт. Ось що я вам кажу.
Да?
Так. Я, до речі, <clears throat> лікувався у нього. Ось візитка, <clears throat> подзвонить йому. Дуже гарна людина. Олег Голенок зовуть.
Знайоме прізвище.
<laughs> Знайоме прізвище. Ну ладно. Дякую. А тепер ми це розберемо. Так?
Да.
Так. Зараз. Так, ми зараз будемо дивитися розбір відео. Ви зараз будете бачити це на екрані, і ми будемо це обговорювати. Так?
Ну, тут взяв.
Так, поїхали. Починаємо. А ви чого не взяли їжі? Дуже смачна котлета сьогодні в столовій нашій.
М, Я вже вчора поїв.
Та ви що? І що?
Ну що, бачите, он сьогодні нічого не їв.
Мені подобається. Я вчора їв і нормально мені.
Мені теж вчора подобалося. А потім... Ну, тут просто не приймаю.
Ні, я поки що...
Я. <laughs> Все твоє. Таке враження, що
А, ти, ти у тебе є відчуття, що ти не приймаєш, так?
постійно, да. Ні?
А, ну, можливо. Ну, я поки що... Ну, це теж дуже цікавий факт. Якщо ти відчуваєш це, то е, це так, напевно, і є.
Угу.
І я, а я, до речі, коли раз ти зараз сказав, я згадав свої думки. Коли ми е, грали, то я думаю, що, чого ти мені нічого не додаєш?
Поняв? Ну, тобто так і не працює. І я зараз, і я е, почав спостерігати за відчуттями твоїми, що ти, напевно, зараз відчуваєш.
А я,
І я зробив для себе е, пода- твій подарунок, те, що ти нічого не кажеш мені, ну, як подарунок.
а я, до речі, слідкував от за... Я вирішив йти від того, що мені погано. Ну, тобто, от мені погано, знаєш, я а, вчора я отруївся, я сижу, мені погано.
Ну, нормально.
І, ну, мене все, ну, таке, від цього що?
Ну, нормально. Давай далі. Ну.
Мене там вже чим тільки не давали. І уколи, і якісь антибіотики.
А чого ви на мене кричите, я не розумію. І я, я хочу сказати, що ви дуже гарно виглядаєте сьогодні. Всю ніч в лікарні провели, і, і ще у вас сили є на мене кричати.
Та не знаю.
То що не, не знаю. А що, а що не знаю?
Не знаю. Не знаю.
Оце не знаю, це теж якось пояснюється в імпровізації. Я не знаю, це неприйняття, або ще щось. Чи, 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 чи що?
Я тут навпаки, я тут навпаки о, намагався прийняти, е, тобто, розумієш, що у мене, я тобі кажу, у мене відчуття, мені погано, що, а ти мені говориш, та ти ж гарно виглядаєш.
Так ти ж, блядь, кричиш на мене, ну реально.
Ні. І я, я, я тоді, я тоді, ну ти ж мені кажеш протилежне, розумієш, моєму етому. Я тоді вирішую, я місто, замість того, щоб сказати тобі, да, я гарно виглядаю, говорю, та я не знаю, ну що со мною таке, от, не, не, і після далі пішло у мене, що от я противоречива людина сама собі. У мене то так, то і так, розумієш?
Ну, можливо, я просто дивлюсь на те, <laughs> на тебе. Ти повишаєш на мене тон, ти кажеш, що ти не спав всю ніч. Ну, той, хто не спав всю ніч, ну, напевно, не так себе поводиться. Розумієш? Тому я щитую те, що, напевно, що проти...
Що, що тут не те, що
Да, що щось не те. Ти, як би, ну, щоб причина не в чому, не в цьому.
все життя перед очима пронеслось вчора вночі. Все.
Ось, ти тут... Дивись, зараз я на паузу. Ти тут даєш подачу мені, що, ну, це щось дуже серйозно. Тобто ти даєш подарунок, що ти, напевно, чуть не помер.
Да.
Розумієш? Все е, перед очима, все, е, все життя перед очима. І я, е, для мене це подарунок, і я повинен включитися. Ну, как би, нічого собі, щось важливе. Я хочу тебе почути. Ну, ну, та все буде гаразд. Слу...
Як вас звуть? Візьміть, будь ласка.
<clears throat> Краще зверніть увагу.
Ось, отут от чітке неприйняття.
Я далі сказав вже, да? Чи ні?
Е, от подивись, ти, я тобі кажу, я пішов в роль, я пішов за тобою. Я бачу, що тобі погано, я тобі даю платочок. Я кажу, що все буде гаразд. Як ваше ім'я? І ти, ти мені таки повертаєшся і кажеш, дивіться за своїм шлунком. <laughs> Це не прийняття.
Угу.
Ну, погоджуєшся, так?
Ну, по ідеї, да, я відповідь по з ім'я сказав.
Ну, ти відповісти, ну, мене звуть такой-то, такой-то, бо, бо щось додати. Ну, можливо, ти там би казав, якого ти року народження.
У мене ще були, у мене ще були думки, у мене ще були думки повернути, що ми, типу, уходимо куда-то.
Чого ти мені, при чому тут мій желудок?
Що повернути, я справа в тому, що ти, ми, ми в столовой, і я вчора отравився, как бы, а ти їш.
Так.
Я до цього хотів все ж таки повернути, розумієш, що на, как бы, на початок.
Так. Так, а, тобто ти вийшов е, з позиції тут і зараз. Ну ти ж в діалогі, ну, как би в діалогі, коли ми е, розмовляємо, ми ж йдемо один за одним. І у нас, е, ну, діалог шоу.
Мені треба було сказати, зовут меня, Вася меня зовут, ви краще за шлунком достанете.
Да, зовут меня... Оце було би правильно, напевно.
Да. Угу.
Ти, ти по-перше, відповів, е, а потім би сказав, що ну, дивіться краще за своїм желудком, а не цікавтеся моїм ім'ям. Розумієш?
Угу.
Тобто для мене це в імпровізації, що ти е, сам ведеш свою, ну, в тебе, в тебе вистроївся сценарій, а в імпровізації це не повинно бути.
Угу. Угу.
І ти е, хочеш мене вести за своїм сценарієм. А я тут не йду. Ну, я пішов. І, і, а ще ти пішов, е, как бы, пропозиція в це, ми ж не отошли від желудка.
Угу.
Желудок – это причина, а следствие, ти, у тебе прийшло все життя перед очима.
Угу.
І ти, ми вже желудок, ми поняли, що ти отравився. Е, тепер е, ми концентруємось тут і зараз, що в тебе трапилось, що в тебе життя дорожче. І ти своє же, свою же пропозицію зруйнував.
Угу.
Тим, що а я ж тебе підтримав, я кажу тобі, ну, от платочок, все буде гаразд, як вас звуть, я розвиваю. Поняв? А ти такий, та дивись за своїм желудком. І бах, опять історія ушла.
На шлунок, що у вас там? Нема позивів на рвоту?
<laughs> Бачиш, да, по моєму виразу обличчя, що я <laughs> думаю, в мене, думаю, Рома, блядь, <laughs> що ти робиш? І я приймаю твою пропозицію.
Зараз їм, як я звернув увагу. Ну, зараз ні.
Просто у мене все точно так було вчора. Так їв, все задоволено, все смачне. А вночі потім.
Видишь, и мы опять перешли к желудку, а тема-то закрыта на самом деле.
Ні, мені нічого, мені подобається.
Ні?
Якраз ми, ну, воно так природньо виглядає. Що для мене сама велика подія – це отруєння.
Я, я не розумію, як я зараз їм і як я зверну увагу. Ну, зараз ні.
Просто у мене все точно так було вчора. Так їв, все задоволено, все смачне. А вночі потім
Я в ступорі. Ну, я, я не розумію, куди йти. Ну, це мої відчуття. То, ми, то тобі погано.
тобі треба було сказати, так що мені не їсти тепер, чи що?
Ну, я сказав, так сказав. І ти сказав так, як сказав. Я просто розумієш, в чому е, справа, що, ну, якщо ви, зараз ми додивимось до кінця, на, на мій погляд, що висновок такий. Е, ми десь ідемо один за одним, а десь перериваємось і хочемо е, потягнути е, на себе оді- одіяло.
Mm.
Розумієш? І тому у нас е, ну, не, не виходить.
Mm. Угу, угу, угу.
Десь виходить, десь не виходить. Ми взагалі дивимося на цю сцену, як, ну, в принципі, вона може бути така, ну, нормально. Але коли йде розбір, то я бачу, бах, я в ступорі, ти в ступорі, я в ступорі, ти в ступорі.
Угу, угу.
А чому це відбувається? Тому що ми не знаходимося в моменті. І це ж е, такі м, речі відбуваються, коли спілкуються, ну, в житті там люди між собою. Тобто кожен своє щось гне, а подожди, я тобі за одно, а ти мені за інше.
Да-да-да.
Я тобі кажу, ось два білети, підемо в кіно, а ти, допустим, як жінка мені каже, так, ну, блін, у мене сьогодні там ввечері, вечір зайнят, мені треба підготуватися на роботу. Да? Блін, в чому тут робота? І от кіно, пішли в кіно. Ну, давай вирішуй, ти хочеш в кіно чи не хочеш в кіно? Да? Ти скажи, я не піду в кіно, а не то, що у тебе робота.
Угу.
Слухайте, ви якось себе дуже дивно поводитесь. То у вас все життя перед очима пролетіло, то ви на все своє життя наплювали і зверніть увагу на мій шлунок. Знаєте, ви якась дивна людина. Не заважайте мені їсти.
Я сам від цього страждаю, у мене постійні ці сумбур в голові. І я не розумію, навіщо я приходжу в цю столову, чіпляюсь до людей.
Я... Мені потрібна, напевно, допомога.
Вам потрібен психотерапевт. Ось що я вам кажу.
І тут я хотів сказати, що так ви ж є психотерапевт.
Ну, я... А тут я считав.
Ти не
А випередив.
ви випередив
ОЛЕГ ГОЛЕНОК зовуть.
знайоме прізвище.
Знайоме прізвище. Ну ладно. Дякую. А тепер ми це розберемо. Ну ось ми з вами подивилися розбор, розбір. А, ми роз, розібрали, не подивилися, ми розібрали це. Е, кожного разу, коли ми робимо розбір, у нас вилазять деякі помилки, да, і ми постійно виправляємо їх.
Помилки наші.
Зараз я доведу думку до кінця. От зараз основна е, думка моя і з приводу помилок, це те, що ми е, не були, ну, в деяких моментах не були тут і зараз і не йшли за собою, не чули один одного.
Не чули один одного.
Тобто, ну, і постійно намагалися це виправити. І тому не було такого відчуття, коли ми, знаєте, сцена пливе і ми йдемо за нею.
З легкістю.
Так, з легкістю. От того, цього не було.
І це, і це ми переносимо ці паралелі в житті, тому що в житті ми поводимо себе так, також типічні такі помилки, не чуємо один одного, наприклад. Да.
Так, да, коли ми спілкуємось ну, в, в побуті, то ну, це ми точно так же, ну, да, да, у нас, тобто, як ми себе поводимо от зараз в імпровізації, точно так же ми себе поводимо і в спілкуванні в житті.
Створюємо схожі ситуації.
Це без ілюзій, щоб не було у когось ілюзій того, що та ні, я не такий. Ні, такий. Ти приходиш сюди на імпровізацію, ми кажемо, давай грати і будувати історію, і кожен чує себе, а не партнера. А якщо...
Да, і так, таким чином, аналізуючи це, ми це собі а, підсвічуємо, це, починаємо це розуміти і починаємо всі ці помилки намагатись виправити і в житті.
Да. Так, і це ми робимо свідомо, тому що коли ми переносимо в житті ці навички імпровізації, тому ми потім, ти, да, ти коли спілкуєшся, ти такий, ага, я не чую партнера, і ну, ти сам з собою спілкуєшся, і ти тоді такий, ти не реагуєш, там, а-а-а, там кричати починаєш чи щось таке, а так, спокійно, я щось не дочуваю, мені партнер щось хоче сказати, і я тоді намагаюся його слухати.
Життя змінюється.
А далі більш глибинні речі, В імпровізації є правило таке: зроби зіркою свого партнера. Тобто я не тільки слухаю, я ще й чую його. Я не тільки чую, я ще хочу, в мене виникає, да, в мене виникає бажання створити ем, для цього партнера, вірні, партнера створити зіркою.
Додаю пропозиції.
Тобто я вже чую себе, чую партнера і хочу, щоб ем, він, ну, зростав. А якщо і партнер це робить, то тоді і будується історія, а це впливає на життя. Ну, те, що ми хочемо в житті. Так? Щось хочеш додати?
Ні.
Все, дякуємо. Якщо вам, якщо є такі люди, хто <laughs> додивився це відео до кінця, будьте, будь ласка, поставте лайк, поставте вподобайки всі, напишіть коментарі, цікаво вам такі відео чи ні, записувати вам такі відео чи ні, щоб ми розуміли, ну, що це цінність для, не тільки для нас, а й для вас. Все, дякую, до побачення.